Ну, чого люди от вискочили з дому, з всього потребують. Е, І харчування, продукти харчування, і ковдри ми навіть беушні от нам присилали, е, розбирають, і гігієна. Ну все, люди потребують, тому що вони, вони приїхали голі босі. Вискочили і тікали, от як і ми. Голова міського товариства інвалідів міста Покровська Донецької області. Ну, сімдесят у нас осіб, люди з інвалідністю, діточки з інвалідністю, тільки В П О.
Потерял. Фасуем, а потом вас приглашаем уже на готовое. То здесь человек
В Білозерському на Донеччині. Тут переїхав міська асоціація інвалідів з Покровська. Багато людей з Покровська проживає саме тут, в цій місці?
Да, да, почти всі.
Дуже багато.
Ну, у мене тільки стоїть двадцять чоловік з Покровська.
Угу.
Іменно люди з інвалідністю В П О.
Але крім інвалід... без інвалідності, також багато сюди переїхало, чи
Да.
Да,
ні?
Дуже багато.
переїхали, так, так, дуже багато.
Переселенців тут до п'яти тисяч, хоча шістнадцять тисяч всього населення. Дуже багато з Торецька, дуже багато з Константиновки.
Да, Константиновки багато, ну і з Покровська дуже багато.
Дзержинськ. Дзержинськ, от бачите, люди кажуть.
І вони звернулися до нас з допомогою, тому що люди виїжджали з тим, що могли. Інваліди і діти, і також старші. Це ми їм привезли побутову хімію, їжу, теплий одяг, ковдри. Паштети. Ми jesteśmy teraz w takiej miejscowości w obwodzie donieckim, bilozerskim.
Думали так, ну щоб і вам удобно, і нам удобно було, а не в, в, в,
My bardzo dziękujemy, jeszcze dołożyliśmy inne różne rzeczy, więc cieszymy się z tego właśnie. O, sytuacja тут складна. Як мені кажуть люди місцеві, особливо важка ніч була в Покровську.
Вчора був приліт в нашу школу, тепер другої школи теж немає.
Тут е, люди почувають себе безпечніші. Ну і найважливіше, що вони можуть також об'єднатися і допомагати один одному, тому що багато людей, які приїжджають, допомагають, підтримують. Ми дякуємо за те, що ви нам підтри... нас підтримуєте, нам допомагаєте. Можемо передавати цю допомогу далі. Хай Бог вас береже.